Це пояснення, як правильно пасинкувати високорослі томати. Давайте розбиратися. Залишаємо ті пасинки, які йдуть під квіткою з першого листка. Це пасинки, які ми залишаємо. Всі інші ми прибираємо. І залишаємо таких пасинків 3 або 4. Ну, 3 пасинки і основне стебло, або 2 пасинки і основне стебло. По мірі росту томату я зрізаю нижні листочки до верхньої грони по одному, по два за тиждень плюс-мінус. Отже, перша грона, пасинок, основне стебло, піднімаємося далі, друга грона, друга грона і другий пасинок. Тобто я веду цей томат у 3 стебла. Вони вже всі підв'язані, і я бачу, що все зайве, все, що буде тут в'язатися, я буду прибирати. І всі ці пасинки зав'язують нові зав'язі.